Це ж надо було дебілу вчора ляпнуть на інстаграфі, мол, девочки, там для підвищення морального духу присилайте свої пельмешки без трусиків туди-сюди. На. Короче, дивлюсь, сьогодні приходить уведомление. Малыш, держи. Надеюсь, это снимет твою усталость. Аккаунт підписаний Ніна Івановна Макаревич п'ятдесят сім. Я так поняв, то то ли возраст, то ли год рождения. Відкриваю я ту фотографію. Стоїть та Ніна Івановна в якомусь озері, цицьки на волнах плавають, і ще й кусок того голубця старого знизу видно. А з нього ще й три сивих волосини торчить. Ніна Івановна, вам огромное спасибо. Завтра їду до уролога, провірять, чи рычаг мій потім збой не дасть. До психолога, понімать, що в мене в будущем все нормально буде. І до окуліста. Бо, сука, очі аж на лоб вилазять після просмотра даної чудесної фотографії.